По всій Франції протягом перших кількох годин після нападу на редакцію сатиричного тижневика «Шарлі Ебдо» вчора вийшли сотні тисяч людей, щоб засудити дії терористів та висловити співчуття жертвам теракту. На вулицях Парижа зібралося близько тридцять п'ять тисяч небайдужих. Головні лозунги мітингарів «Ми – це Шарлі» та «Не боїмося». Схожі акції відбулися в інших європейських столицях – в Дубліні, Амстердамі, Брюсселі, Мадриді, Римі, Берліні, Відні, а також за межами Є С – Тунісі, Лімі та Ріо-де-Жанейро. Люди шоковані скоєним нападом.
Це були хороші, толерантні люди, але вони були вбиті особами, які не хочуть бути добрими, толерантними та людяними.
Tolérants. Et c'est précisément parce qu'ils l'étaient probablement qu'ils ont été assassinés par des gens qui euh, ne veulent euh, ni générosité, ni tolérance, ni humanité.
Це просто жахливо, шок. І ми всі тут, щоб віддати шану загиблим.
Donc c'est
Люди у чорних масках з автоматами Калашникова та ручним гранатометом увірвалися до офісу сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» і розстріляли дванадцять людей. Десять з них – працівники видання, зокрема і головний редактор Стефан Шарбоньє. Решта двоє – охоронці будівлі, яких нападники убили, утікаючи з місця злочину. Ще вісім людей зазнали поранень, чотири перебувають у критичному стані. Серед жертв розстрілу в редакції – чотири найвідоміші карикатуристи Франції, які здобули славу ще в сімдесятих. На легендарних роботах Шарба, Кабю, Тінюса і Воленські виросло не одне покоління французів. Сатиричний журнал зажив скандальної слави через публікації карикатур на пророка Мухаммеда і не раз був мішенню погроз через свою антирелігійну позицію. У Парижі та всьому окрузі оголосили надзвичайний стан і взяли під охорону місця масового скупчення людей, вокзали, торгівельні центри, культові споруди, а також медіаофіси. Президент Франції Франсуа Оланд оголосив триденний траур в пам'ять про загиблих. Відповідальність за здійснення теракту в редакції французького тижневика взяло на себе єменське угрупування Аль-Каїди на Аравійському півострові. За словами очевидців, нападники кричали «Аллах Акбар», це помста за пророка, і Шарлі Ебдо помер. У Реймсі поліцейські затримали трьох озброєних осіб, які підозрюються у нападі. До складу міжнародної коаліції, яка нині воює з ІДІЛ в Іраку та Сирії, входить і Франція.